Доброго дня, мої маленькі друзі! Дітки, пропоную вам пограти у гру «Що зайве?». Вам потрібно розглянути картинку з геометричними фігурами та сказати, яка фігура зайва. На цій картинці зайвий трикутник, бо всі інші квадрати. А ось тут зайвий квадрат, бо всі інші круги. Зайвий квадрат, бо всі інші трикутники. Зайвий круг, бо інші трикутники. Зайвий круг, бо інші квадрати. Молодці, малята, я впевнена, у вас все вийшло. Дітки, а тепер давайте пограємо у гру «Підбери геометричну фігуру». Вам потрібно розглянути предмет і сказати, на яку геометричну фігуру він схожий. Наприклад, це телевізор. Він схожий на прямокутник. А тепер уважно подивіться на картинки та пограйте самостійно. У вас все вийде. Чудово, дітки, ви молодці! До наступної зустрічі!